Вітаю всіх учасників біблійної школи. Сьогодні ми маємо третій урок. Ми продовжуємо вивчати тему «Історія гріхопадіння і план Божого спасіння». У минулому уроці ми розглядали такі речі, як поняття гріха, що означає гріх, в чому полягає сутність гріха і те, як гріх вплинув на людину. І ми констатували, що гріх вплинув на всі три складові частини людського єства. Він вплинув на дух людини, розірвавши постійне спілкування людини з Богом і відносини, якби віддалив людину від Бога. Друге, те, що гріх вплинув на людську душу і вплинув на, негативно на інтелектуальну сферу, на емоційну і на вольову сферу, і також вплинув на тіло людини, спричинивши такі процеси, як старіння і врешті-решт смерть. Також він вплинув негативно на соціальні стосунки між людьми і негативно вплинув на природу, яка була в підпорядкуванні людини. Сьогодні ми продовжимо розглядати тему гріха і в подальшому будемо говорити про план Божого викуплення. І насамперед хотів би зауважити один момент, що Біблія каже, що коли у Адам і Єва згрішили, то Бог їх вигнав із раю, і у них потім народилися діти. Цікаво те, що якщо би, ми можемо, звісно, це припустити, що якщо би у Адама і Єва були діти до гріхопадіння, а після цього вони згрішили, то ми могли би мати цікаву ситуацію, що в, на землі би існувало дві якби людських раси. Одна безгрішна, а друга вже грішна. Але, вочевидь, ми можемо констатувати те, що Адам з Євою згрішили до того, як у першої пари народилися діти. Тобто, можна сказати, що сатана постарався дуже добре і звів їх ще до того, ніж вони встигли виконати заповідь «плодіться і розмножуються». І тому через Адама і Єву гріх увійшов не тільки в їхнє життя, але він увійшов і вплинув на всіх їхніх нащадків. Ми кажемо, що він увійшов в людську расу. В богослів'ї часто говорять про таку річ або такий термін, який називається перворідний гріх. Що таке перворідний гріх? Є різні розуміння, різні інтерпретації, але е, я хотів би запропонувати ось таке розуміння е, перворідного гріха, е, як я це розумію при вивченні Писання. Е, наш перворідний гріх, він пов'язаний з нашою волею і пов'язаний з е, так званим нашим «я», з нашими бажаннями, які, як правило, не співпадають або противляться Божим бажанням чи Божій волі. Тому що все, що робиться не по Божій волі, все, що не відповідає Божим бажанням, воно підпадає у категорію гріха.
Кожна людина, вона має таку річ, як своя воля або самоусвідомлення. Ми казали, це один із найбільших дарів Божих, вільна воля чи право вільного вибору. Це можливість любити або мати природу Божу. А Бог, ми казали, це є любов. Але цікаво, що коли дитина маленька народжується, вона не має самоусвідомлення. І коли дитина підростає і досягає приблизно віку трьох років, то в житті дитини відбуваються одні дуже цікаві зміни. Я як психолог вивчаю, навчаю студентів вікової психології, то наводжу такий приклад. Тут коли, наприклад, маленька дитина, вона, наприклад, її мама там пропонує йти на прогулянку, і вона, наприклад, каже, що Петрик зараз буде йти на вулицю. І дитина, вона повторює, Петрик буде йти на вулицю. Чи, наприклад, там Яна буде їсточки, і дівчинка повторює, Яна буде їсточки. Але коли дитина доходить до певного віку, це приблизно три роки, то відбувається певна зміна. Дитина вже не каже, Яна буде їсти, чи Петрик там піде на вулицю, а дитина починає казати, я буду їсти, я буду е, там йти на вулицю. Е, якби слово змінилося він на я, ніби нема великої зміни, але відбувається дуже величезна зміна в самоусвідомленні людини. Коли одного разу, може ви пригадуєте таку історію, Ніл Армстронг, він був висадився на місяць, він там пройшовся по поверхні, він сказав дуже крилату фразу. Він каже, це маленький крок для людини, але це великий стрибок для всього людства. І ось коли дитина починає самоусвідомлювати себе, і в неї виникає своє «я», вона себе відділяє від оточення, відділяє себе як суб'єкта творчого, незалежного, який може міняти оточення. Вона починає себе самоусвідомлювати. Але ось в цьому «я» є закладений потенціал, і ось це бажання людське, ця можливість людська себе самовиражати, вона є підвладна також гріхові. І ось людина часто, коли вона е, виражає себе як особистість, своє «я», е, ці бажання, вони часто йдуть у розріз із Божою волею. І тому, коли, наприклад, там хлопчик підростає, мама каже, там, ну, не роби там не, якихось речей, не роби збитків, будь чемний, там, а хлопчик каже, а я буду. Коли там стає ще більше, там, наприклад, каже мама, не, не ходи допізна, там, або не їдь швидко на мотоциклі. А дитина каже, а я не хочу тебе слухати. Коли ще стає більше, дитина каже, там, не, ну, не, не роби якихось неправильних речей, там, не кури цигарок. А дитина каже, чи син каже, а мамо, а я хочу. Я буду робити, бо я хочу. І ось це я, це є вияв нашої волі. І ось це я, воно є пошкоджене гріхом. І в цьому, якби, є суть гріха, наша воля. І в цьому є суть перворідного гріха. Це схильність людини робити неправильний вибір. І цю схильність робити неправильний вибір, виражаючи себе в негативний спосіб, своє я в негативний спосіб, і отримала назву перворідного гріха. І це також один із наслідків гріхопадіння.
Е, інша річ, все ж таки, що ми можемо сказати, що Бог допустив гріхопадіння у Вселенні, це те, щоб дати людям певний досвід. Так, це був негативний досвід, але негативний досвід – це все ж таки досвід. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що якщо би, наприклад, не було цієї історії гріхопадіння і люди жили в раю, то рано чи пізно ця історія все одно колись би трапилася. Все одно серед багатьох вільних істот знайшлася б така, яка би вибрала не слухатися Бога. І часто люди задають питання, а от закінчиться земна історія, Бог спасе спасених на небо, грішники там потраплять в озеро Огняне, а чи не повториться історія з гріхопадінням знов на небі? Чи не знайдеться на небі знову якийсь там Адам, чи, чи Іван, чи Петро, який скаже, я не хочу слухатися Бога, і чи не почнеться історія гріхопадіння знову? І ось тут я дам свою думку, я вважаю, що, власне кажучи, Бог допустив цю історію гріхопадіння, історію страждань, щоб дати людям певний досвід, досвід болючий, досвід гріховний, але досвід дуже необхідний, щоб це ніколи більше не сталося. Знаєте, коли маленька дитина дуже хоче полізти до електричної розетки і запхати туди цвяшка, то її попереджують батьки, що цього не роби. Але деколи дитина, вона... Е- все-таки це зробить. Але, звичайно, коли вона отримає електричний шок, то потім вона більше туди не буде лізти. Тобто вмовляння батьків, вони не настільки ефективні, як особистий досвід людини. І ось про це я хотів би наголосити, що досвід, який пройде людство, як суспільство, пройшовши через ці всі виклики, які диктовані гріхом і наслідки гріхопадіння, вони будуть мати певний такий виховний і навіть запобіжний характер. Людство побачить, що гріх врешті-решт приводить до біди, до катастрофи, до страждань, до війн, до смертей, до дуже-дуже багатьох проблем. І маючи цей негативний досвід, я вірю, що більше історія гріхопадіння ніколи не повториться у Вселенні. І тому е, це так щось подібне мені нагадує, е, як прививка, коли, наприклад, дитину маленьку мама несе до педіатра, я сам був педіатром і проводив вакцинацію, і дитина часто кричить, коли її медсестра вводить ту пекучу вакцину. І це неприємно, і дитина може думати, що це, ну, якби її не люблять, мамо, ти мене не любиш, на що ти мене сюди ведеш? Але насправді, пройшовши цю неприємну процедуру, дитина буде вбережена потім від набагато більших чи гірших наслідків, які можуть бути спричинені збудником хвороби, до яких вона не буде мати імунітету. І тому е- Бог допустив цю історію, щоб потім ця історія більше ніколи не повторилася. Ми говорили про те, що гріх, який увійшов у вселенну і в людство, він був як поломка. Сталося щось м, таке, що не повинно було статися. Але е, слід зауважити, що Бог, як творець людини, він не залишив людину в такому гріховному, е, плачевному стані. Він розробив шлях і спосіб про те, як допомогти людині і як її вивести із, із такого е, стану. Ви знаєте, я чув одну історію, кажуть, це була реальна історія в Америці в двадцятих роках, коли тільки почали продаватися перші автомобілі, то один чоловік, він купив автомобіль марки Ford і їхав з одного міста до другого. І десь між містами, в такій прерії, де немає людей, а його автомобіль поламався. Ну, автомобілів було тоді мало. І він не їхав далі, і він не знав, що робити, відкрив капот, і там було багато різних технічних деталей, не знав, що робити. І він стояв і думав. І тут, дивиться, їде автомобіль, такий самий, як він, і той автомобіль став біля нього, і вийшов з нього один поважний джентльмен, і він підійшов до цього автомобіля, від, до того капота, він там трошки щось порився, щось там поробив, і автомобіль запрацював. І той чоловік, власник поломаного автомобіля, каже, як ти зміг там розібратися, як ти розумієш, що там потрібно було зробити? А той джентльмен сказав, каже, я є Генрі Форд. Каже, я розробив, я винайшов цю машину, я сконструював цю машину, і я знаю, як її полагодити. І тому Бог, який створив людину, який сконструював людину, який знає, як вона функціонує, він також знає, як допомогти людині і як її вирішити цю проблему гріха. І тому Бог, він розробив план для викуплення людства. Він не просто пропустив це повз свою увагу, але він прийняв певні дії. Коли ми говоримо про Бога і про його природу, то в Божій природі виділяють дві основних е, таких риси, моральних риси. Перша – це є святість, а друга – це є любов. Святість – це означає особливість, відділеність, унікальність, неповторність. Бог є відділений від всього, що не відповідає його природі. А гріх, він не відповідає Божій природі. І тому гріх, згідно е, стандартів Божої святості, він завжди мусить бути покараний. І, відповідно, особи, які чинять гріх, вони також мусять бути покарані. І Божа святість чи справедливість, вона вимагала покарання людини, яка вчинила гріх. Але ми казали, що Бог має також і другу основну рису характеру – це є любов. І любов, вона закликає Бога до того, щоб помилувати, спасти, зробити добро, пошкодувати. І якби Бог, але Бог не міг якби в своїй любові знехтувати своєю справедливістю. Тому що якщо б він поступив несправедливо, просто простивши гріх, не покаравши, він би його наслідки, то він би порушив принципи своєї справедливості, він би порушив принципи свого царства. І так не могло бути. І тому Бог, якби з однієї сторони, його святість вимагала покарання гріха і грішника, а любов, вона якби просила і кликала Бога про те, щоб помилувати і спасти грішника. І була така свого роду дилема, таке протиріччя. Але ви знаєте, це протиріччя і дилему, як спасти людину і покарати гріх, Бог вирішив. І вирішив він цю дилему в своєму Сині Ісусі Христі, про що ми будемо говорити далі. Тому Бог, він розробив план. І ми називаємо цей план план спасіння. І тому історія людства, вона включає ту негативну частину, яку ми називаємо планом е, історію гріхопадіння. Але є друга, ця позитивна частина, яка називається планом Божого спасіння. І е, сьогодні, і в наступні уроки ми присвятимо більше саме реалізації плану Божого спасіння. Е, як я вже сказав, що план Божого спасіння Бог реалізував через Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов на землю як людина, і Біблія говорить в першому посланні до Коринтян, Біблія говорить про те, що гріх прийшов через людину. І тому спасіння від гріха, воно також повинно було прийти через людину. Тому що Бог спасає не ангелів, а спасає, як каже послання до євреїв, насіння Авраамове, тобто людей. І тому потрібна була людина, досконала людина, яка повинна була б зробити те, що не зробив свого часу Адам. Адам, будучи в досить хороших умовах, він не послухався Бога, і гріх війшов в людство і в людську природу. І потрібна була людина, яка вже, ну скажімо, народилася в тій такій е, падшій природі. Потрібна була людина, яка би взяла цю природу і виконала те, що Бог хотів е, по відношенню до людини. І ніде в вселенні не знайшлося жодної істоти, яка би згодилася чи могла і була би спосібна взяти на себе цю природу і виконати в ній Божу волю. Окрім Сина Божого Ісуса Христа, який згодився стати людиною і е, прийняв на себе тіло людини, став як людина, взяв на себе природу людини і, проживши в цій природі, він ні разу не згрішив, виконавши при цьому досконалу Божу волю. І ось, власне кажучи, те, що закрив своїм гріхом Адам, відкрив своєю праведністю і святим життям Ісус Христос. Він якби дав можливість для людям ставати на цей новий шлях, шлях віри і відносин з Богом, і виконати той первинний Божий задум е, по відношенню до людства.
Ем, і що важливо сказати, що Ісус Христос, з однієї сторони, взявши людську природу, Він помер за людські гріхи, Він став жертвою, і Він помер на хресті Голгофи, прийнявши на себе гріхи всього світу. Він був покараний, хоча сам він був невинний, він не вчинив гріха. Як Біблія каже, бо того, хто не знав гріха, він вчинив гріхом, або в деяких перекладах жертвою за гріх. Ісус Христос постраждав, прийнявши наслідки гріха. Це таємниця, в яку намагалися проникнути багато Божих служителів. Зокрема, апостол Павло, він казав, що я хочу зрозуміти таємницю страждань його. Але, можливо, можемо припустити, що Ісус Христос, коли висів на Голгофі, Він пережив в повній мірі муки пекельні, муки розлуки з Богом, коли Він вигукнув, вигукнув, пам'ятаєте, Він сказав «Елої, Елої, лама сабахтані», що означає «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Богослови сперечаються, чи дійсно покинув Бог Ісуса, чи це просто був такий відчай, але ми можемо припустити, що це дійсно було так, що Ісус Христос реально пережив страждання пекла, від розлуки з Богом. Він реально поніс на собі всі страждання гріха, які повинна була би понести людина, яка вчинила гріх. Але Ісус Христос поніс ці страждання не сам, не за себе, тому що Він не вчинив жодного гріха. Але Він ці поніс страждання за інших людей, тому що Він прийняв людську природу і людське тіло добровільно. Він не зобов'язаний був це робити, але Він це прийняв добровільно. І тому Він прийняв ці страждання і цю, ці всі виклики, ставши частиною людського єства. І тому на хресті Голгофи в деякій мірі відбувся певний обмін. Ісус зайняв місце кожного з нас. У першому посланні до Петра в третьому розділі шістнадцятим віршом написано так. «Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений». Петро каже, що Христос постраждав за наші гріхи, Він не постраждав за свої гріхи. І тут відбувається певний обмін. Ісус Христос на Голгофі бере наші гріхи і вмирає, для того, щоб ми, звільнившись від гріха через покаяння і віру в Ісуса, могли продовжити жити Його святим життям і отримати благословіння Його безгрішного життя. Тому на Голгофі відбулася дуже важлива чи ключова подія в історії спасіння людства, де Ісус Христос, Син Божий, взяв на себе гріхи і поніс покарання за ці гріхи, і в той же самий час, завдяки Божій любові, Він вивільнив можливість для людства отримати благословіння і радість, і щастя досконалого, повноцінного життя в Господі Бозі, маючи із ним близьке і тісне спілкування.
Після Воскресіння Ісуса Христа Божий план почав реалізовуватися в житті е, перших, е, реалізовуватися в житті людей. І е, мається на увазі тих людей, які вірять в Божий план спасіння. І хочу ще раз повторити чи наголосити, що гріх, він увійшов в людство через невірство перших людей в Слово Боже, які не повірили в те, що, переступивши Божу волю, вони е, будуть продовжувати жити і не помруть. Але виконалося так, як сказав Бог, вони померли. Але дивіться, е, коли гріх увійшов в людство е, через невірство перших людей, то спасіння, воно приходить через віру в Боже Слово. В Євангелії від Івана три шістнадцять, відоме місце, ми читаємо такі е, слова. Це, як би кажуть, саме основне чи золотий вірш Біблії. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Е, тому е, Бог, він е, через свою любов розробив план і хоче, як ми вже читали, щоб кожна людина спаслася і мала життя в Сині Його Ісусі Христі через віру. Ми наступного разу продовжимо розглядати план Божого спасіння, а сьогодні е, я хотів би прощатися з вами і побажати вам е, отримати ці Божі благословіння і ходити в Божій любові, яку Він виявив до всіх віруючих в Нього через свого Сина Ісуса Христа. Хай Господь благословить вас рясно.